І так, конструювання сайтів, використання онлайн-систем конструювання сайтів. Дивіться, конструктор сайтів. На англійській мові, на англійській мові Site Builder. Програмно реалізована складна система для створення веб-сторінок без знання мов програмування. Зазвичай є окремим сервісом, але може надаватися як додаткова послуга хостинговими компаніями. Тобто є сайт, який дозволяє зробити і розмістити на своєму сервері, ну, чийсь, чийсь сайт. І він, оцей сервіс, він робить спеціальний такий конструктор, спеціальний онлайн такий от додаток, в якому ми можемо самі робити сайти, не знаючи мови програмування, не знаючи мови H T M L. І це дуже круто і дуже удобно, тому що, ну, буває людині складно зробити складну якусь таку от веб-сторінку. А тут усе просто, просто слідуємо по інструкції, і все у нас виходить. Ми декілька з них розглянемо з вами сьогодні. Сайт або веб-сайт. Місце в мережі, від англійського веб – мережа, сайт – це місце. Це об'єднання тематично пов'язаних веб-сторінок і документів під одним доменним іменем. Тобто веб-сайт – це набір документів. Пригадуємо зразу книжку, яку дає багато листочків, ну і всі вони зв'язані між собою, прошиті чи склеєні якось. Хостинг – це можливість використання дискового простору, місця на жорсткому диску сервера, тобто комп'ютера, постійно під'єднаного до мережі для розміщення, функціонування та обслуговування сайтів, файлових сховищ, електронної пошти тощо. Це нам говорить, що є такі компанії, які <clears throat> тримають велику кількість комп'ютерів або суперкомп'ютерів, які працюють постійно. І на цих комп'ютерах можна орендувати місце. Ну, так і виглядає сервер, подивіться, це просто така от установка, там блок живлення, куча жорстких дисків всередині, індикатори, які мигають, показують, чи працює цей комп'ютер, чи не працює. Оце і весь сервер. Тобто це маленький комп'ютер без монітора, без нічого, без клавіатури, без мишки. І вони працюють, ну, в зв'язки, великі зв'язки. Ну, там не то, що терабайти, там, ну, там дуже великі обсяги даних. І от ці компанії продають ці обсяги даних іншим компаніям або простим людям, які хочуть щось там розмістити в мережі інтернет. Тепер доменне ім'я. Так, значить, або домен просто. Це від латинського володіння. Частина простору ієрархічних імен мережі інтернет, що обслуговується групою серверів системи доменних імен, D N S серверів, та централізовано адмініструється. Тобто це ота додаткова адреса, яка йде після назви вебсайта. Shop крапка online, auto, blog, web, P L, sport, mail там і так далі. Тобто є у нас назва сайта, крапка, після крапки ще щось йде. Оце, що далі йде, це доменне ім'я. Оце доменне ім'я, його треба реєструвати, тобто за нього треба платити кошти. Якщо, ну, ми хочемо якесь там, ну, не безкоштовне використовувати. То хостингова компанія, Вона дасть нам доменне ім'я, але це буде доменне ім'я, яке буде належати цій компанії. Якщо ми хочемо інше доменне ім'я, за неї треба буде за це ім'я заплатити кошти, забити його, тобто за, ну, за, зайняти, щоб ніякий інший користувач інтернету, ну, це ім'я не використовував. Ну, там, наприклад, розетка крапка ком чи розетка крапка юа. Оцей ком або юа, за нього треба що платити кожен рік, або кожен місяць, або кожен рік, або зразу там на десять років можете заплатити, як захочете. Тобто треба скласти договір з компанією, яка буде тримати для нас от цю от адресу по таким от доменним, під таким от доменним ім'ям. Якщо хтось там не заплатить за цю адресу, то прийдеться там всякі справи прокручувати, писати заяви там, можливо, і так далі. Краще цього не робити, краще вчасно платити і тримати свою адресу при собі. Адміністрування сайту. Забезпечення його працездатності, захист від шкідливих програм, додавання користувачів, які можуть редагувати сайт, розподіл прав доступу користувачів до сторінок сайту, зміна внутрішньої структури сайту та інше. Тобто це ведення сайту. Адміністратор – той, хто доглядає сайт, доглядає сервер, якщо він, звісно, ну, <clears throat> у власника сайта. Тобто це всі оці процедури, які забезпечують нормальну роботу веб-сайта, його оновлення, там, наповнення контентом, підтримка користувачів, які туди заходять, і рішення всіх проблем, які можуть виникнути. Ну, доволі таки <clears throat> складна робота і займає багато часу. Створення веб-сайту засобами онлайн-систем конструювання сайтів відбувається у кілька кроків. Перший – реєстрація облікового запису на сервері онлайн-системи конструювання сайтів. Тобто обов'язково треба зробити свій новий аккаунт, до якого буде прикріплений цей сайт. Вибір назви сайту та шаблону його оформлення. Ну, це зрозуміло, ми вибираємо зовнішній вигляд сайту, вибираємо назву. Ця назва повинна бути унікальна і не дублюватися, ну, в мережі інтернет. Аналогічно до чого? До електронної пошти. Так, далі йде створення сторінок сайту. То ми повинні зробити, ну, як блок-схему собі таку намалювати на листочку, де буде головна, де будуть там якісь підпорядковані сторінки. І ми їх створюємо, підписуємо, даємо назву кожній, щоб вони були. Далі йде система навігації. Тобто у нас повинно бути або меню якесь, або зверху, або збоку, або знизу, де завгодно. <clears throat> І повинні бути як двері між цими сторінками, щоб ми могли переходити з одної сторінки на іншу сторінку. Далі йде заповнення сторінок контентом. Тобто, коли ми зробили Меню, коли ми зробили самі сторінки, ми повинні наповнити ці пусті веб-сторінки чимось, фотографіями, текстом, відеороликами, там чим завгодно. Те, що ми хочемо зробити, те й будемо ми тим будемо наповнювати. Аж потім відбувається публікація сайту, тобто ми відкриваємо доступ, так? <clears throat> Доступ всім бажаючим до нашого сайту. До цього передостаннього пункту, крім адміністратора, ніхто не може заходити. А після цього заходить, ну, всі, хто забажають. Є такі конструктори сайтів, які дають карантин, називається. Тобто нам дають місяць на те, щоб ми наповнили наш сайт якісним контентом. І за оцей місяць ніхто не може заходити до нашого сайту, поки карантин не знімуть. Як тільки зняли, все, ну, хто захоче, той заходить. І останній етап адміністрування сайту – це постійне підтримування життєздатності нашого сайту. Тобто всі які проблеми, які там виникають, їх треба рішати і слідкувати, щоб все працювало нормально. Так, різновиди сайтів за типами. Бувають сайти-візитки, корпоративні сайти, промо-сайти, сайт-вітрина та інтернет-магазини. Тобто різні сайти, тобто ми робимо висновок, що сайти робляться для різних вимог, для різних потреб. Тобто є сайт, який пропонує там якусь роботу, так? Є сайт, який рекламує щось, або якогось там адвоката, або якогось там перекладача, або депутата якогось, або співака, або актора і так далі. Є корпоративні, де там у нас, ну, компанія чимось займається, вона розказує, чим вона займається, які в неї там перспективи, що вона така хороша, класна, і все гарно працює. Промо-сайти, вітрини, тобто там нам щось розказують, показують і закликають щось купувати, наприклад, чи замовляти. Інтернет-магазини, сайти, які що пропонують продаж різних товарів через там служби доставки і так далі. Тобто є дуже багато різних сайтів, і вони що, всі мають різну структуру. Тобто ми повинні вибрати для себе, для чого ми робимо цей сайт, яка його буде ціль. І потім вже починаємо працювати. Так, різновиди сайтів за технологією. Є статичний, є динамічний, є, є флеш-карти та змішані. Тобто, що це таке? За якою технологією працює наш веб-сайт? Тобто, статичний сайт – це просто, ну, як документ, який відкривається в браузері, і там нам показують щось. Ну, там нічого не пригає, не крутиться, немає ні анімації. Це статичний називається. Динамічний сайт, він змінюється, ну, в порядку нашої роботи. Наприклад, там фільтра якісь можуть стояти, ми можемо відсортувати дані, щось приховати, щось показати. Тобто структура сайта міняється від того, що ми там вибираємо налаштування. Флеш-карти – це взагалі набори відеороликів, які що накладаються друг на друга, ну, на сторінки. І ми дивимося, як такі анімовані зображення. Оце флеш-карти, флеш-технологія. Ну і змішання їх, мабуть, найбільше це комбінація всіх оцих от варіантів. Ну, одна сторінка така, друга така, наприклад. Тобто є різні варіанти подачі інформації.
Різновиди сайтів за призначенням. Сайти, що надають контент, сайти електронної комерції, сайти для спілкування, як соцмережі, наприклад, сайти для надання послуг. Тобто є багато різних сайтів, і вони, ну, призначені, заточені під конкретну задачу. Контент надають, скачати відео, послухати музику, подивитися відео, як YouTube, наприклад. Сайт електронної комерції, де можна щось продавати, купувати, O L X той самий, там Prom і так далі. Е, Сайти для спілкування, соціальні мережі, опять же, Facebook, Twitter там і так далі. Сайти для надання послуг, це, ну, може бути веб-банкінг, може бути там якісь показники з лічильника передавати кудись і так далі. Сайт сто чотири, наприклад. Тут дуже багато різних сайтів є. Тепер топ конструкторів сайтів в Україні. От подивіться, uKit. Це такий конструктор, який що дозволяє робити, ну, довольно, довольно такі деталізовані сайти, багато різних можливостей, можна програмувати H T M L прямо в їхньому конструкторі. Jimdo, чи Jimdo, чи Jamdo. Теж онлайн-конструктор. Ну, більшість там всього автоматизовано, можна додати свої коди також. uCoz та Wix. Всі вони, що, ну, можна сказати, частково безкоштовні. Тобто нам дають там якийсь простір, там сто, двісті, триста мегабайт, ми їх заповнюємо контентом, якщо хочемо більше, то купляємо для себе там певні тарифні плани, щоб платити кожен місяць там по два, три, чотири, п'ять, десять, дванадцять, двадцять доларів кожного сайта, кожного конструктора свої тарифи. Таким чином, що вони всі, ну, чимось хороші, чимось погані, свої плюси, свої мінуси. У нас шкільний сайт був і на uCoz, і на Jimdo, наприклад, і там, і там всі вони хороші, просто треба е, привикнути до інтерфейсу та, ну, звикнути до роботи з цим конструктором. Працювати можна в будь-якому з них. Ми ж з вами будемо працювати, я думаю, на одному із найпростіших конструкторів, це той самий Google, Google Сайт. Тобто компанія Google має свій конструктор сайтів, і він дозволяє нам робити свої сайти, навіть з мобільних пристроїв, навіть з телефонів чи планшетів. І це дуже удобно. Google Сайт – сервіс від компанії Google, що пропонує своїм користувачам послугу безкоштовного створення і розміщення сайтів у мережі інтернет. Сервіс є частиною Google Apps. Тобто, ну, це таке от середовище, яке дає змогу робити сайти, але воно, звісно, сайти на Google, вони трошки, ну, своїм таким от технологією відрізняються від попередніх, тому що тут менше можливостей, на мою думку, менше. Хоча, якщо розібратися і дуже добре оволодіти технологією Google Sites, то можна робити дуже-дуже гарні сайти. Зараз ми на це все подивимося. От нам далі йде, працюємо за комп'ютером, зараз би ми повинні були сісти і попрацювати. Значить, попрацюю я, а ви подивитеся. Значить, для того, щоб зайти на Google Sites, Нам необхідно зайти в свій аккаунт. Так? Після того, як ви заходите в свій аккаунт Google, нажимаємо на оці от шарики, додатки Google. Опускаємося нижче і вибираємо другі приложення, другі сервіси. Відкривається в нас ось така сторінка, всі продукти вибираємо. І ось тут ми шукаємо, подивіться, значить, перший рядок, ну, можливо, когось буде по-другому. Перший рядок, і ось тут Google сайти написано. Дуже схожий значок на Google документи. Ось він, Google сайти. Натискаємо сюди, перед нами ось таке от вікно. Тобто тут є заготовки, тут є ті сайти, які ви робили, якщо ви їх робили. От місто Миколаїв, у мене готовий сайт. Це я знімав відео вам на практичну роботу, яка буде на слідуючому році. Сьогодні ми просто подивимося, як їх робити. Тобто для того, щоб створити новий сайт, як на Google диску, так само і тут нажимаємо на цей разноцвітний плюсик. І у нас завантажується пустий шаблон. Ось він, все. Оце меню онлайн-конструктора сайтів. Зверху в нас написано заголовок сторінки. Тут ми можемо витерти стандартний текст і написати щось своє. Тобто, дивіться, тут що ми повинні писати? Назву нашого сайта, про що ми будемо робити. Можливо, хтось там хоче про серіал зробити, хтось про гру може зробити, хтось хоче там онлайн-магазин, хтось хоче перукарню, хтось хоче кофешоп зробити там, чи барбершоп, не знаю. Хтось хоче там, ну, до виду спорту зробити якийсь сайт. Тобто ви определяєтеся, що ви хочете зробити за сайт. Ну, наприклад, я не знаю, що який приклад зробити. Наприклад, перукарня. Так, перукарня, наче так пишеться. Я записав назву, все, вона тепер у мене є. Цю назву можна, подивитися, за маркерами. От, отак стулити, можна розтягнути, можна що зробити, перемістити по блоках. Дивіться, нам показують, куди ми текст можемо змістити, якщо не хочемо посередині. Тобто ми можемо переміщувати цей текст за допомогою мишки. Далі, зображення. Подивіться, можемо завантажити з комп'ютера картинку, можемо вибрати зображення з галереї безкоштовної, пошуком по інтернету, в Google пошуку, по Google картинках, далі з Google диска взяти щось, або по, по, по прямій ссылці, по посиланню. Галерея в них доволі таки велика, можна вибрати якесь зображення, яке там буде підходити, або знайти щось в інтернеті. Ну, вибираю, я не знаю, я довільно візьму отаке зображення, вибрати, і бачимо, що воно поміняло, перефарбувало, так? Якщо у нас стає світлий фон, автоматично текст стає чорним, тобто, щоб контраст був хороший. Так, це заголовок. Далі сторінки. От переходимо в вкладки, подивіться, вставка, сторінки, теми. Переходимо в сторінки, і в нас є главна сторінка написана, головна, так? Ми можемо її перейменувати, як завгодно назвати. От головна я пишу. Далі Три крапки – це меню, що ми можемо робити? Копіювати, параметри подивитися і додати підсторінку. Або внизу є плюсик ось також. Натискаємо на цей плюсик і ми можемо зробити нову підсторінку. Перукарня, нехай там буде, ну, фоторобіт, наприклад, фоторобіт. Там перукар буде завантажувати свої стрижки і так далі. Тепер у нас є дві сторінки, ми можемо перемикатися між ними в цьому боковому меню. Далі нехай буде сторінка, ну, адреса, адреса або розташування нехай буде. Де шукати цю перукарню? Розташування. Далі додамо, нехай це буде історія перукарні, можливо, там це якась там династія вже працює у третьому поколінні. Історія. Там і так далі. Тобто, скільки хочемо, стільки сторінок ми й додаємо сюди. Є у нас чотири сторінки. Тепер подивіться теми. Що таке теми? Тобто тут ми можемо вибирати стилі, подивіться, заголовка, от, Аристотель, дипломат. Тобто, що це таке? Міняється стиль заголовку і стиль самого сайту. От зверху меню перефарбовується, ми можемо цвіта вибирати по цих шариках. Тобто вибираємо той стиль, який нам подобається. Шаблонів дуже мало. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість шаблонів. В тому самому Юкозі там близько тисячі з чим-то шаблонів, щоб ви розуміли, в чому різниця між ними. Отже, підбираємо шаблон і застосовуємо до чого? До сторінки. І бачимо, що воно поширюється на весь веб-сайт. Тобто кожна сторінка веб-сайта далі буде створюватися, ну, по тому шаблону, що ми вибрали. Тепер, коли ми вже поділилися з назвою сторінок, сторінками, от зверху появилося вертикальне меню, де ми можемо перемикатися тепер між сторінками. Наша задача наповнити контентом цей сайт. Як це робиться? В меню вставка збоку є, подивіться, текстове поле, зображення, вбудувати щось, це тобто на мові ейч ті ем ел якийсь код вставити сюди. Якщо ми знаємо, що це таке, якщо не знаємо, краще не трогати. І завантажити якийсь файл з нашого Google диску. Отакі от варіанти. Далі йдуть у нас блоки, якщо ці шаблони в презентаціях можна виставити сразу картинка, текст, наприклад. Далі у нас тут іде група, яка звертається, заголовки, карусель зображень, фотогалерея, кнопки можна робити там і так далі. З YouTube вставляти відео, календарики, Google карти і так далі. Файли з Google диску, документи, презентації, таблиці, форми. Все це можна додати сюди. Як? Давайте розберемося, додати надпис якийсь. Вибираємо текстове поле, у нас з'являється от, от таке от поле, така от область, де можна щось писати. Тобто пишемо текст, далі його форматуємо, як в текстовому редакторі. І що? Ну, йдемо далі. Наприклад, перукарня, що ми там напишемо, що ласкаво просимо.
Можливо, там знижки якісь будуть, можливо, там якісь акції і так далі. Це все можна писати як, ну, як в новинах нашого цього сайта, і кожна слідуюча новина буде йти там нижче у нас. Так, ласкаво просимо. Дивіться, можна жирним зробити, курсивим, підчеркнутим, колір поміняти, тобто відповідний там до теми якоїсь. Можна чорним, можна там фіолетовим зробити і так далі. Ну, це вже по бажанню. Мені більше чорний подобається. Далі вставити ссылку, гіперпосилання на якийсь веб-сайт. Видалити можемо, списки зробити, вирівняти по центру, щоб воно було по лівому, по, по правому полі там і так далі. Оце все текстове поле. Форматується так само маркерами, можна от стягувати, розтягувати. Далі, щоб додати картинку, натискаємо на зображення і або загружаємо, або вибираємо. Так, от загрузить, наприклад. І там у нас відкривається щось на комп'ютері місце, і ми завантажуємо з комп'ютера. Якщо вибрати, то відкривається ось таке от поле, наш Google Диск, далі ссылка на картинку, ну, пряма ссылка, якщо ми знаємо, кудись з іншого місця можемо взяти. Мені найбільше подобається пошук у Google картинках. От ми пишемо сюди перукарня, або навіть на англійській, на китайській, на якій хочете пишіть. Перукарня. І все нам показують фотографії, ну, з Гугла. От тут я вибираю першу картинку, вставляю, і вона у нас додається. Все, тепер я цю картинку, дивіться, можу переміщати, збільшувати, зменшувати, розтягувати її і ставляємо так, як нам подобається. Тут можна зробити по центру, можна зробити по ліву сторону, а справа ще додати якийсь текст, наприклад. Все це, ну, робите, як вам подобається. Дивіться, є варіант вибирати збоку тут, а є варіант двічі мишкою нажимаємо, і у нас з'являється таке кругове меню. І тут теж можна вибрати текст, картинка, Google Диск, завантажити якийсь файл вообще, ну, будь-якого формату, або встроїть код. Все те саме, що у нас і тут є. От текст, наприклад, я вибираю, дивіться, і та, тут я можу писати що завгодно і дуже багато. Це теж удобно. Тобто ми форматуємо, в принципі, як в Word чи як в PowerPoint, робимо сайт як презентацію. Тобто, на мою думку, дуже удобно і ніяких таких особливих знань нам не потрібно, щоб форматувати цей текст. Далі бачимо, що у нас ця інформація, яка розміщена, вона поділена на блоки. Ось такі от блоки. Значить, їх можна, ці блоки, видаляти, дублювати і міняти, там щось форматувати. Тобто, от на пензлик нажимаємо, теж у нас тут є зображення, стилі тексту там і так далі. От блок можна видалити, наприклад, зовсім. От і всі основні функції, які доступні нам в цьому середовищу. Звісно, це не всі, їх набагато більше. Більше функцій ми будемо вивчати з вами далі, ну, щоб не все сразу на вас нам навалювалося. Зверху, подивіться, в нас є кнопки. Відмінити попередню дію, повторити попередню дію. Далі, оце дуже цікаве, перегляд, просмотр, тобто як буде відображатися наш сайт, дивіться, на комп'ютері, далі на планшеті та на мобільному пристрої. Бачите, тобто ми можемо що, зразу адаптивний робити сайт, щоб він, ну, красиво і добре виглядав на всіх пристроях. Так, виключили це. Далі посилання ще поки що тут неможливо. Може надати доступ до редагування комусь іншому, теж хто, тому, хто має свій аккаунт в Гуглі. Далі йдуть у нас налаштування. Подивіться, ну тут уже у нас йдуть навігація, де меню у нас буде, які там будуть прозрачні цвіта, непрозрачні, логотипи, бренди, інструменти для перегляду. Подивитись, зайдете, роздивитесь ці налаштування. І, напевно, сама головна кнопка – це «Опублікувати». Тобто оце у нас іде момент зараз наповнення контентом. Коли ми його наповнимо сайт контентом, ми натискаємо кнопку «Опублікувати». І тут написано веб-адрес. Ми повинні на англійській мові придумати, як ми назвемо цей сайт. От, наприклад, ну, я не знаю, перукарня. Як там перукарня? Перукарня. Ось, якщо я назву так свій сайт, то мені показують так, такий, така адреса в нас доступна, так? Тобто, якщо <clears throat> буде адреса недоступна, тут буде хрестик червоний стояти. То придумаємо таку назву, щоб вона була доступною. Тут можна використовувати букви, цифри і що? Отакі от символи не можна. Бачите, тепер червоним нам показує. Е, далі, якийсь домен можемо додати. Подивіться, пользовательський домен означає нестандартний, тобто той домен, який ми можемо десь там купити собі, додати. Якщо ми цього не хочемо робити, ми просто його не трогаємо. Так, на налаштування пошуку. Чи заборонить пошуковим системам показувати наш сайт? Якщо ми ще не готові, не доробили його до кінця, тут можна поставити галочку. Якщо ми хочемо, щоб наш сайт знаходився в пошукових системах, таких як Google, там Яндекс, Yahoo і так далі. Галочку ми тут не ставляємо. Натискаємо «Публікувати». І так, ось пару секунд, внизу надпис «Сайт опублікований», ми його відкриваємо. І ось як він називається. Подивіться, наш сайт називається sites крапка google крапка com view перукарня дванадцять. Тобто вже є дванадцять сайтів з назвою перукарні. Нам автоматично додали цифру дванадцять. Оце адреса, адреса нашого сайту. І вона буде працювати, ну, в любому, в любому комп'ютері, в любому пристрої, куди ми не зайшли. От я заходжу з іншого зовсім браузера і відкривається наш сайт. Так само його буде бачити люба людина, ну, в світі, яка зайде по цій адресі. Тобто все, вже наш сайт готовий, і він є в інтернеті, його можна знайти по, по цьому пошуку Гугла. Але який він там буде в щоту цих сайтів перукарні, я не знаю, напевно, в самому-самому кінцю списка. Щоб наш сайт знаходилося, ну, знаходився краще, треба, щоб сюди заходили люди. То спочатку цей сайт треба продвигати якось там через рекламу, через різні методи. Так просто він не буде, ну, знаходитися в цьому перших рядах пошукової системи. І коли вже багато людей буде заходити на наш сайт, то він, звісно, буде підніматися все вище і вище в списку. Отак от воно працює. Так, ну, в принципі, на сьогодні по теоретичній частині все.